Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, як в попередніх відео всі бачили, збираємо на автомобіль для мого брата з сестрою. Ми збираємо мого двоюріднього брата. Ось на автомобіль. Він служить і воює у 95-й Житомирській бригаді. Знаходиться зараз у Сумській області. Знаєте, там зараз дуже тяжко. Їм потрібен пікап для виконання бойових завдань. Поки в пошуках автомобіля зараз в активних, ну, не можна поки що знайти підходящого автомобіля. Ось, вже невелику суму нам вдалося зібрати, але цього недостатньо. Ціль у нас 300 тисяч гривень. Поки цього ще недостатньо. Вирішив провести розіграш за донат. За донат в 50 гривень. Ось, розіграш буде проводитися в прямому ефірі рандомно 22 березня цього ж року, приблизно о 8 годині вечора. Всі дані будуть в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Ось, зараз покажу, які призи будуть розігруватися. Буде 4 місця. Ось, за лише в 50 гривень. Якщо ви скинете два рази по 50 чи 3 чи 10, і у вас більше буде шанс виграти і перемогти. Ось такі будуть призи. Це буде перше місце. Картина виконана із дошки соснової. Це власноруч зроблено у майстерні у нашому селищі Чоповичі. Майстри роблять ось такі чудові вироби. Отака картина, це буде перше місце. Потім буде отакий патріотичний блокнот чудовий. Друге місце. Третє місце буде ось такий келих, також зроблений власноруч, тільки отут вставлена з нержавійки ось така кухля. Ось, і за найбільший донат буде ось такий козак. Дуже чудова, це картина з дуба. Ось такі будуть 4 місця. У келиху ще буде потім сюрприз. Ну, потім хто його виграє і отримає, побачить, що там буде за сюрприз. Ось такі будуть 4 місця. Так що дуже прошу долучитися всіх, хто не байдужий, тому що автомобіль потрібен уже зараз, а його ще потрібно назбирати суму, купити і провести йому технічне обслуговування, щоб він зміг чудово виконувати бойові завдання. Так що долучайтесь до розіграшу. Всім дякую за увагу. До побачення.